Следующее відео. Всі саджанці, які ми копали, привиті. Багато. Ну, вже люди поприїжджали, там повикапували собі. А тут садимо на місці товаришу, бо казали, що ти маєш саджанці свого привитого, ну, посадочний матеріал, а садити на цьому, на собственних корнях. На собственних корнях садимо, тому що треба черенки. В подальшому треба будуть черенки. А поки от висаджуємо 100 дерев. 100 дерев. Сорта потім 100, 112 наче штук. Ось такі ями якраз під ці корні. Зараз корні ми підготовимо саджанці під посадку. Да, зараз я віддільне відео зроблю, як підготовлюється, як ми садимо саджанці з відкритою кореневою системою. О, ну, як підготовлюються вони під посадку. А потім вже покажемо приживаємость. Як воно приживається, як воно все робиться. А поки отак от. Дивіться. Саджанці змочені, мокрі. Стоять всі з відкритою кореневою. Накриті целофаном. Отакі саджанці привитий. Ну, потім сорта скажу, коли посадимо. А поки для тих, хто каже, що відкрита корнева це бред, чи розказую, то в процесі цього всього я зараз покажу, як ми їх садимо, як ми їх підрізаємо, що ми з ними робимо. Все.